Муть, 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 муть.
Не хочу близько Як?
Муть, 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 муть. Муть, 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 муть.
Чекай.
Муть, муть, муть. Пусть сюди ближе, можеш сюди пой, сюди тут більше зможеш.
Я йду.
Муть, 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 муть. І, сі забирай, які головні, на.
Добрий день, добрий день всім.
Ай-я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 й.
Прийшли з роботи і прийшли провідати своїх малесеньких друзів.
Муть, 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 муть. Муть, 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 муть. Напой. А ну.
Дивіться.
Чекай, бо воно не...
Дивіться, такої кількості ще, напевно, не було.
На. Не можеш пройти, на.
<laughs> Не можеш пройти.
Муть, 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 чекай. На, ну йди. Ну, чесно.
Ага.
Привет, здорово, здорово, здорово.
Вітання, вітання, ай. А щось не є малесеньких.
Та де ні, вже уросли я.
Є? Ні, та ті, що самі малесенькі були.
Привет, привет, привет.
<laughs>
<laughs> На, десь, найти там мало хліба.
Видиш, як добре, багато людей питало, що е, як, як тут, як тут завелися ці нутрії.
На. Держи, дай здорово. Здорово.
То треба буде десь потім, е, десь потім треба буде зняти повне, повне відео, розказати їм дійсно всю історію, як вони тут заселилися, ці наші малесенькі питомці.
То здоймемо відео. Привет, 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 опна.
Я! Славуся. Славуська.
Муть, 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 ага, це є на то то.
Що?
<laughs> На, пой.
Бери.
Це нам між ними, це не бійся nutria.
А куситься?
Ні, наша не кусайте, ми то то.
Сама ходить, ай?
Ай, вона сама босі її проганяв. Е тут є, на, пора. Е тут є, на, маленька, на.
Малесенька. А чого її проганяють, інтересно?
Тут є, тут є. Я не знав, що її проганяв. На. Держи собі. Де є? Іж там.
Ай-ай.
Проганяв, я не знав чого. Е, це саме більший самиць. На.
Ну, слухай, такий хороший. Або вона якось маленько і інакша окраска в неї, ні?
Угу. Хоч відкись прийшла.
Mm.
Що то то? Ну, блядь.
Як смішно іскра.
<laughs> Держи собі лапками. Ну дуже-дуже много, слухай.
Ну. А там троїся сидять.
Угу. Сама, ну.
Скажіть мені, пожалуйста, що вам сказати? Привіт.
Дивися, все вже. Вже зараз ще трошки-трошки і вже листя не буде.
Так.
Все вже стає таке похмуре.
На що ти робиш?
Степові. Е? Ау. Дай сівся, бідняшка, піде не зараз прожене. Сів дай однів. Прохолодно, прохолодно.
Так.
Ау!
Так. Кірі, кі, прогоні.
А чого її одганяв, слухай?
Я не знаю.
Одганяв ті, бляха-муха, видиш, які противні.
Вона і цвітом іншика.
Ні, ну та не маленько, ну так нутрія як нутрія, я знаю, добре. Ах ти, бляха-муха, паразити.
Щось є.
Ага.
Муть, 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 муть.
Дай їм сюди.
Їв? Зараз.
Ай-ай.
Я її принесу.
Слав, доста, дай поїдять, бо вони топтали.
Я не Оу, но. Зараз стягне з будіна.
Дай сів, бідняшки.
Там має кілька місць. На.
Ну то не буде, бодай.
На. А не хочеш листок? Я хліба нема.
<laughs>
Бери їсти. Зараз там ще дрію.
Треба хлопцю довго купити. Без рукаву вчора нічого не носив. А по пусту там що має рукавка довго хоч не закривати повністю. Таке коли.
Да не такое.
Де?
Та
Або дай сію що.
ідь.
Бо я що там присіла на мені в ногах. Ну, а видиш, як чекають, вони ж, слухай, знають, що ти приходиш і приносиш їм саме щось таке добре.
Ну. Держи собі, на. Не хочеш? На. На.
Все, давайте, друзі, давайте. Це вже їжа буде така по сезону. Зерно, капусточка, морковка, картопелька.
Дров. Дров.
І все, вони привикли на арбузи, на таке все солодке, все вже. Slava, може досить.
На, їдять, на. Та й досить, досить ще порів. Ну, пускайте.
Та й на хвіст, на яке чепане.
Хі-хі, що є? Хі-хі.
Не кусають маленькі?
Ні, тобі.
Ні?
І воно пустить, а друге думає, що це таке.
<laughs> Ну.
А, не такі то то. Легенькі. Або це теж якось маленько іншим кольором. Є одно, дві, три.
Ай.
Такі маленькі-маленькі ще дуже.
Ні, і вся тут спереді, що їй теж така більше сі-, така світла. Рижа, видиш?
Ага.
Більше наполовину рижа.
Це все?
Ні, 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 тут де передо мною.
Що? А це вже тут є.
Яка? Ну.
Та така чорна, така, що вертає без зі мною і тую.
А. Ну, та Бог його знає, видиш.
На, держати ти.
Або щось їх не...
Не хочеш.
Ау!
<laughs> Що це боїшся? Що є? Іди туди їдь, бо тут нема вони. Іди туди. Ау, ау. <laughs> Як їдять капусту.
Ну. Та капуста качан солодкий, знаєш.
Ну. Всі їдять.
Ну. Ну, всі великі вообще шок.
Хе-хе, нарізай. Що є, не хочеш? Що? Ну і зараз. Дров. Дров, дров.
А.
Екся, на. Що, що,
А ну так каже здоров тепер.
на.
Там сідай, бо земля холодна.
Лівей. Лівей. На. Оп, запалиться імела.
Угу.
Дай лапку, дай лапку, дай лапку, лапку, дай лапку, лапку. Лапку, дай лапку. Не хочеш? Не хочеш? Та не палець, ти. <laughs> Не не кусав, не так лем так і прищипав.
А, ну та слухай, там такі зуби, що ну.
На, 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 ну-ка. Не хочу капусту. Видиш, маленький їдять.
Та бо я кажу, качан солодкий, а так то.
Ну що є, ти? Вася.
<laughs> Як держить собі горі.
На.
Кіко, ну інтересно, ну порахуй.
Це не всі тут.
Ні, ну то не всі, ну, бо зараз іще яка кількість.
Муть, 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 муть. Вони ще там у ямі. Много їх є.
Ну, зраки великі, як сидере.
Два, чотири.
Зрай, зрай, іде і шастати.
Тут є десь тридцять п'ять до сорока. тридцять п'ять.
І позрай у ліс сюди спеціально зрайки великі.
Ну, як тут киряли, так.
А позрайки великі, такі, як там тот, що буділи спереді.
Угу. Самець. Ну, пак...
Угу.
Ні, ні, не бійся, то я. Покирять їх тут.
А я.
Дров. Дров. Іч. Де? Де не люблю. Дров. <laughs> Що телефон? Ой, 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 ой.
Як? Як там видко то то.
Ой, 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 ой.
Не кивай, видиш, вона боїться, скаче так.
Не, не, а ну чому її киряш? А ну пішла до ліс. Діду, то.
Ну, а противні раз зрайки.
Між собою киряв.
Угу. Це зрай, видиш, як це насторожує, як це обзирать.
Бо мерчить, то та в воді мерчить, а вже всі обзирають.
А?
Котрий пе і <laughs> Трекси нараз замотали всі.
Ну, та бо ти, ти їм давай красно маленькі колечки, бо усім розділив. Бо ти даш великі куски, ти, ти заберуть хитріші, старші, а маленькі все лиш.
А це відки прийшла?
Я не знаю.
Це щось така мокра куриця.
<laughs>
На, красно, красно! Чи? Ну, красно.
А позирай, як се, як се міняють, по черзі, по черзі, по черзі і нараз усі геть.
На.
На. На, тобі маленька. На. Держи. Хто немає?
Це манюсінька, Слав.
Де?
Але тут. Во, дві.
Чекай. На. На. Ну, хто немає?
Та та біля тебе як просить, на.
На. Це? Це?
На, та всі туди що йдуть.
Тут такі маленькі на, це така і мишка.
Так я тобі то говорю, що тут малесенькі ще такі поприходили, тепер перші їх не було, тепер вже є.
На. Я не знаю, на. Звідки ще такі взяли. На, на, на.
А, ти казав, що повиростав.
Та вже і поростали ті більші себе. На, гепрайка маленька, на, мучка, на.
Ну.
А уйди, тікай, бо тебе не забрав.
<laughs> Типа розуміє, позираю, втікла.
На. Їдь, їдь, та я не бійся. Ідь. Збирайся, устроїли всі красно.
Ну.
Ну, все турка, на, давай, давай.
На.
Все спряче.
На. О.
Не до те.
Або мишку.
Ну, потім ще мало зерна вам дам.
А вже їй не давай много.
Так я не тільки дозбирав.
Так, вона вже не має теж, дай їй. Дай їй жменьку, най тут їсть.
На, муч, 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 муч. Що, кіряву ті?
Ну, та навірно.
Проганяв ті? На, муч, муч, муч. Ось.
Скаче. Все рівно скаче.
Кусаться,
Дивися, кусить. Ти, ти, ти що? Фінал. Та дурна.
Не, не кажу, її відкись принести, а ну до тебе. То більше її напудила, чим себе. Оп, так ся гостять, на, яка гостина. Це вечеря. Да.
А?
Кажу, це вечеря. Ні, мучки. Все. Що?
Ічте,
Не збирався. Бо шкода би тут.